Нескінченний, що маєш вічності слова, з часів прадавніх незбагнений у трьох особах божества. Дух скрізь присутній, єдиний, не маєш місця і причини, тебе ніяк не осягнем. Ти все собою наповняєш, все обіймаєш, зберігаєш, ти той, кого ми Богом звем. Морські поміряти глибини, обчислить рук твоїх діла, якби змогла яка людина, то ти без міри й без числа. І духи ті, що просвітились, від твого світла народились, тебе не можуть дослідить, до тебе думка лиш злітає, у величі твоїй зникає, як вічності минула мить. Хаос, що був раніше світу, ти з бездни вічності підняв, а вічність, роджену до віку, власне, в собі ти заснував. Собою ти себе являєш, ти із себе собою сяєш, ти світла дивного потіку все створив єдиним словом, даєш життя творінням новим, ти був, ти є, ти будеш вік. В собі ти всіх істот вміщаєш, їх доглядаєш, бережеш, з початком ти кінець єднаєш, а смертю ти життя даєш. Як іскри сиплються і іскряться, так сонця від тебе родяться, як вдень морозний свіжий сніг, як іній, що з дерев спадає, кружляє, мерехтить та сяє, так зорі біля ніг твоїх. Світил запалених мільйони в безмежнім просторі пливуть, твої виконують закони проміння, життєдайні лють. Та зір яскравих міріади, що як запалені лампади, чи сонце, що горить вогнем, чи місяць, що над головою, усе в порівнянні з тобою, як морок ночі перед днем. Як крапля, що впала в море, перед тобою вся земля, та що є всесвіт зримий мною, і що перед тобою я. Світи, що в небесах літають, що про діла твої звіщають, мільйон помножу раз та й то, як зважусь порівнять з тобою, лиш буду крапкою одною, а я і ти, та ж я ніщо. Ніщо, але в мені ти сяєш величністю твоїх доброт, себе в мені відображаєш, як сонце у краплинках вод. Ніщо, але життя я маю, його в собі я відчуваю, завжди тягнусь до висоти, тебе душа моя шукає, пізнати хоче, розважає, якщо є я, то є і ти. Ти є. Природа сповіщає, і серце каже те, про що мене мій розум запевняє. Ти є, і я вже не ніщо. І я є всесвіту частина, і мені здається середину, ти там мені почесну дав, де закінчив створінь тілесних, де духів розпочав небесних, і мною цей ланцюг зв'язав. Зв'язок світів я всюди сущих, частинка я твого єства, безсмертну в тілі маю душу, я перша риса божества, хоч тіло в порох зотліває, мій розум відповідь шукає. Хто тіло й душу мені дав, собою стільки див являю, свого ж походження не знаю, та сам собою я не став. Творець мій, я твоє творіння, премудрості твоєї дар, ти джерело життя й спасіння, душа душі моєї цар.
Твоїй то правді було треба, щоб через смерть пройшло до неба буття безсмертне моє, щоб смертність дух мій зодягнувся і через смерть, щоб я вернувся в безсмертя, Господи, Твоє. Ти неосяжний і всесильний. Я знаю, що душі моїй збагнуть і уявить не сила, який ти в величі своїй. Та якщо славить тебе треба, то всі ми смертні задля тебе не можем більшого зробити, як лиш до тебе підійматись, перед тобою умалятись і покаяння сльози лить. Амінь.